Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами будемо робити обзор на мої посилки, які поприходили, на добриво і на вапняк. Також тут ще трошки буде у нас стимулятори росту і біопрепарати. Це все виробляє ТД"Юнісопт". Чому саме це добриво? Силочка в мене є на це відео в описі, я там це просто розповідаю, це окреме відео, воно йде десь, по-моєму, 15 хвилин. Просто подивитесь, я там все більш детально пояснюю. Нема смислу в цьому відео це все пояснювати. Наступне це в нас, що я хотів сказати? Хотів сказати, скільки це обійшлося. А ви зробите висновок, дорого чи це недорого. Для мене це не такі великі гроші. Ну що ж, погнали. Почнемо, напевно, із добрива, потім за вапняк візьмемось. Давайте з добрива. Ціна добрива 25-кілограмового мішка зараз виходить 540 гривень, якщо я не помиляюся. Ціни на добрива, дані, ссылки на сайт і все буде в описі або в закріпленому коментарі, просто подивіться. Коли я знімав те відео про те, чому ми саме вибрали добриво Unisopt, я там казав, що там тона 12 тисяч, тобто там ще розниці не було. Зараз Unisopt запускає розницю, і зараз можна купити і 10 кг цього добрива, і 25 кг, і 50, і 200, і тонну, аби у вас було бажання і скільки ви його самі хочете. Тому що ну, тут на колір і смак товариш не вся. Комусь треба 10 кг, може когось там невеликі об'єми. Ну, 10 це вкрай мало, понятно, ну комусь 100. От ми, наприклад, собі купили, я купив в цьому році 150 кілограмів. Ну, це все чисто за мій рахунок було. Батьки в цьому році нічого ніде не купляли, тому що в тому році вони купували нітроамофоску, яка не розчинилася, і мені здається, вона ще до цієї миті не розчинилася. Так от, мені це все обійшлося. Тут на відео ще не всі мішки. Мене було два мішка вапняка по 25 кілограмів, і мене було ще 6 жовтих мішків по 25 кілограмів. Тут всього два, тому що тітка приїде, забере своє добриво. Тітка заказала 50 кілограмів, і я собі заказав 100. Розхід на гектар іде десь приблизно плюс-мінус 200 кг на 1 гектар. Тобто, так як у нас там 50 соток, ми купили собі 100 кілограмів. Ну, у нас більше, ніж 50 соток вирощується. Ну, таке, подивимося, якщо ще прийдеться докупляти. Тому в нас Десь близько 110-120 кг зараз є добрив, тому що в нас ще залишились відра. Ось давайте зразу візьмемо відро. Така тара дуже непогана, 10-кілограмове відерце, ось такого вигляду. Це добриво, хто не бачив. Тобто це гранульований компост на основі курячого посліду. Тобто органічне добриво, швидко розчинне. Ось береш, а вона розсипається, ця гранулка. Це означає, що добриво швидко розчинне, бо нітроамофоска, та, що я раніше показував у відео, її треба розсипати ще задовго до того, як ви будете там щось садити, або в процесі хоча б виорування, тому що вона дуже довго розчиняється і, повірте, <laughs> високий шанс, що якщо ви її там будете садити з нею в моменті, то будете викопувати, як ми, якщо це дешева нітроамофоска. А це швидкорозчинне добриво, тому ми його, ну, саме на нього перейшли. Плюс воно органічне, бо ми вже доволі так часто використовуємо нітроамофоску, вирішили трошки вже поекспериментувати з добривами. Понятно, що це основне буде посадкове наше добриво, тобто на картоплю, на помідори, це все буде садитися саме з ним, в ямку таку. Щепоточку кинули і будемо з ним експериментувати. А далі ми будемо дивитися, що ми будемо як доповнення для росту, там калій, фосфор, азот давати. Можливо, будемо, ось є такі ще в Unisopt стимулятори росту. Отож, теж на органічній основі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, кожна бутилка коштує 500 гривень. Є в нас ось біопрепарат, ось такого плану препарат для профілактики і боротьби з інфекційними хворобами рослин. Коротше, від грибків воно, якщо коротко. Це чимось схоже схоже з біопрепаратами для помідорів, щось такого плану. Ну, батько <laughs> обов'язково їм буде користуватися, це стоять воно точно просто так не буде. Плюс у нас є стимулятори росту, як і для насіння, тобто часник, цибуля, там, можна помідори замочувати. Хто як садить, знаєте. Є люди, які там замачують в стимуляторах росту, є, які люди не замачують. Останнім часом ми замачуємо, хоча я не є таким фанатом замочування насіння перед посадкою, хоча батько це робить. Тому, знаєте, на колір і смак товариш не всяк. Тобто, якщо ви там займаєтесь тепличним бізнесом, таким якось ми знімали контент з Вітєю, да, там, розсада на продаж, я не думаю, що це ось такий стимулятор росту буде для вас лишній. Я вважаю, він зайде. Також є ще один, це більш для обробок уже рослин. Тут так само можна, ну, посадковий матеріал, все те саме. І ще можна, знаєте, як його використовувати, як так сидів, читав, активатор родючості, росту та цвіту. Тобто в процесі, в моменті, коли рослина вже починає нав'язуватись, там зелену масу набирати, потім цвіт там, і так далі, можна його додати. Можна його додати. Давайте глянемо з вами, яка в нього йде Який в нього йде склад? Склад: органічні кислоти 12-15%, амінокислоти, органічний азот, фосфор, калій. Тобто це для росту. Це більш для росту в моменті, так як ото, знаєте, посадив і воно вже починає рости, і для росту, щоб швидкий ріст був. Бо буває нітроамофоску, так як я розповідав в тому відео, воно її не усваює так, як треба, і рослина, вона недоотримує деякі елементи, вона може стояти на місці. А плюс неродючі ґрунти, і виходить, що місцями є такі помідори, як в цьому році в нас були, неврожайні, да, такі кущі були. То це саме по цій причині рослина не взяла в себе там масу елементів, які потрібні для росту, для укорінення, і все. Тому що нітроамофоска довго розчинялася. З цим розібралися. З цим розібрались. Давайте тепер зразу загальна сума. Скільки мені це все обійшлося? Мені це все обійшлося майже 4 тисячі гривень. Майже 4 тисячі гривень. Виходить, це вже було раніше. Це було раніше, ми його не рахуємо. Ми рахуємо останню покупку. Остання покупка — це 2 мішка вапняка в мене було. Це в нас десь плюс-мінус 500 з чимось гривень. І плюс я купив 6 мішків по 25 кг органічного добрива. Від ТД"Юнісопт", це 150 кг, мені обійшлось там більше 3000. Коротше, з доставкою мені це все вийшло десь 4-5 тисяч гривень. Доставка десь тут даже була, там майже 200 кг, да, 200 кг везли, 1040. Да, 1040, і доставка була кур'єрська на дом, тобто нема смисла нам було їхати на почту. Ось така виходить історія. По поводу вапняка, давайте зразу за вапняк поговоримо. Я трошки його розв'язав, щоб ви просто розуміли, про що йде мова. Вапняк у нас іде карбонатний, гранульований. Це для чого я його купив? У мене на городі дуже багато хвоща. І ми будемо перед виоруванням, перед фрезуванням, я буду ходити розкидати як нітроамофоску перед підготовкою грядки під посадку. Тобто таким способом батько потім воно в землю перемеле фрезою, і воно буде в землі. І вона там буде розчинятися. Вапняк у нас гранульований, по-моєму, гашений йде вапняк, якщо я не помиляюсь. Ось такий вигляд, теж він як добриво такого ось плану. Ну, ми так сіли, порахували на моїх там 6-8 соток, які серйозно йдуть на продаж, вживаються прям конкретно, де всадиться молода картопля, нам десь плюс-мінус треба 50 кілограмів, може навіть трошки і менше. Ну, це буде наступне відео, ми обов'язково на цю тему запишемо відео, там все більш детально для вас розкажемо. Підсумовуючи дане відео, я можу сказати так. Ми вже потрошку відмовляємося від основної нітроамофоски як добрива, тому що у нас основу всіх посадок складала нітроамофоска. От у 2024 році вже трошки все буде по-іншому. Ми будемо використовувати більш вже такі органічні добрива. А в майбутньому, я думаю, ми ще купимо такі ось такого плану бутилки для того, щоб робити компостну яму, заливати, і там буде оце все трава, бур'яни, оце все воно буде бродити, і таким способом у нас буде органічний компост. Потім ми будемо його розкидати по грядкам, і потім ми будемо його приорувати. Таке можна теж експериментувати, і я думаю, воно зайде. Особливо, якщо в вашому регіоні дефіцит таких органічних добрив, як компост, там, коров'ячий коров'як, там, конячий компост, курячий послід, тому що зараз отак, ну, є дефіцит на такі добрива, тому що ферм мало в нашому регіоні. А якщо вони є, там космічні гроші. Простіше купити, я думаю, таку бутилку і зробити собі компостну яму, і буде вам та сама машина органічного добрива, да? Така машина стоїть 5 тисяч, а у вас це все обійдеться від сили в півтисячі гривень. Плюс уже будемо трошки ретельніше підходити до вибору добрив. Я думаю, будемо давати правильні дози, правильні в моменті підкормки робити. Обов'язково на цю тему буде зніматись відео по різного роду культурам. І по часнику, і по картоплі. Буде дуже багато відео, саме от весною дуже почне багато виходити відео саме з підкормками зв'язаними. Мене вже з обробками, там полуниці, цього всього, в мене багато чого є. А от з підкормками, от такими етапними, да, там може бути такі великі лекції, то може буде ну, в майбутньому таких відео чимало. Тому що я ще думаю, як його правильно це все організувати. А так, ви можете просто поставити лайки, написати коментарі, підписатись на канал. Ну, а кого цікавить там дане добриво, ссылка буде в закріпленому коментарі, в описі. Ціни будуть в описі, там прайс я виставлю, номера для заказів теж я виставлю. Всім до зустрічі, до наступних випусків.